Коли додому приїжджаєш і дивишся на те все, що там робиться, всім вдома пофіг.
Це саме обідно, коли ти
Є люди, які просто реально з чотирнадцятого року допомагають, є люди, які підключилися з двадцять другого року, допомагають армії. От, е, так само, як і ви допомагаєте, шукаєте, як хоч чимось взяти, да, допомогти. Е, інші, можливо, не втомилися. Ми всі настроєні на перемогу, ми всі її чекаємо і все робимо для того, щоб вона побистріше наблизилася.
Броньована техніка, обов'язково жива сила. Це ще можуть бути і якісь, якісь артилерійські, я навіть не знаю, якісь там гармати.
Гармати?
Та. Ну, щоб це цього всього було побільше.
Вартувало то.
Так, щоб воно того вартувало. Е, скажу так, ради трьох людей ніхто града запускати не буде.
Ну да, його запускати не буду.
Ні. А я виступаю по, скажімо так, магнітним азимутам, по дирекційним кутам. У мене виключно моя бусоль, по якій я працюю, щоб налаштувати дане, навести дану машину на ціль і щоб полетіло туди, куди треба.
Наведення. А похибка?
Похибка фактично є і в града, похибка є і на бусолі, похибка є і на планшеті. Ми її стараємося мінімізувати.
Ну, але вам доповідають, коли ви попали, все добре.
Звичайно. Працює аеророзвідка, вони бачать, все, знім, все знімається, йде відеофіксація всього того. І дивимося, чи попали, чи не попали, яка там ситуація, що і до чого.
А дальність польоту? Ну, від до.
Е, скажу так, що наразі працюємо по дальності як сімнадцять кілометрів, вісімнадцять кілометрів, е, бувало, дивлячись, який заряд.
От, є заряди на дальність двадцять кілометрів, але треба розуміти, що погодні умови, на це все дуже враховувати обов'язково.
Враховувати. Вітер, дощ.
Метеодані, так. У нас є особа, яка відповідає за це. От він виставляє спеціальну установку, яка перевіряє тиск, вітер, напрямок, вологість, ну все повністю. І тільки після того ми робимо ці всі розрахунки, виставляється бусоль, напрямок, приїжджається машина, є в нас навідник, який то все теж коригує, бо пакет теж треба виставляти обов'язково в тому напрямку, тобто там уже працюємо всі в парі.
Саша, привіт.
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, <laughs> хто ти і що ти тут робиш, і що це ззаді за штука?
Так, почнемо. Я командир взвода першої артилерійської батареї вісімдесятої Д Ш Б Р. Ззаді мене, ззаді мене пушка М сорок шість, яка виконує вогневі завдання по ураженню противника. В даний момент пушка наведена на такий населений пункт, як Кліщіївка, і вже фактично от-от ще трошки, і ми нарешті виженемо з, з спільними зусиллями різних бригад, різних підрозділів. Нарешті виженемо їх хоч з цього населеного пункту, займемо висоти для того, щоб оточити нарешті цей Бахмут.
Що їбашили саме таке цікаве? Ну, що от ви прям знаєте, що ви в'їбали то.
Та ми багато чого цикали, їбашили. І синцепьок їбашили, і Б М П, і Нону,
Це прям вже доведено, що то ви.
піхоту, та, піхоту, скупчення біля сорока чоловік, Б М П, скупчення техніки, машин. Різне бувало. Переправа була.
Дякую.
Якраз тоді два розрахунки ми тоді переправу піздячили під Білогорівкою. Ну, тоді було дуже жарко, над нами засів Орлан, коректував вогонь артилерії підерської, ворожої, ворожої підерської.
Ворожої. Ну, підорської те саме, так.
Коректували, ми спочатку не могли зрозуміти, чого по нас так прицільно починали бити. У нас, слава Богу, були е, копоніри. Так ми три дня там і жили, поки нас не знайшли. Е, хлопці встигли собі повиривати собі окопи, ховаються, щоб сховатися. І тут один прекрасний момент по нас почали насипати, почали насипати прицільно. По... Вплоть до того, що біля пушки в районі до десяти метрів попали, і конкретно біля нас, ну, в районі двох-трьох метрів. Слава Богу, в нас копонір був глибокий, і вони попали на сам верх, цей, на один із углів копоніра. Ну і осколки пройшлися нам над головою. І нічого страшного.
Всі живі, здорові, слава Богу.
Да. Дальність її на повному заряді двадцять сім чотириста, якщо не помиляюся. Ну, б'є, б'є досить прицільно.
Ці гармати приїхали з-за кордону. Вони там були на консервації, так що от конкретно вони б'ють досить прицільно. По напрямку вправо-вліво не уходить, хіба може по прицілу трошки якихось незначних, нехай буде сто метрів, при тому, що розброс осколків на ній, ну, двісті метрів точно. Я думаю, це не так сильно зна-, це, значимо.
Угу. Ну да.
Я наступним снарядом коректую вогонь і далі. Це.
Стрельнем.
Давайте попробуємо.
Давайте попробуємо. Першим ділом передамо техпаспорт, ключі від джипа, на який назбирали спільно з гардеробом Бандери. Хай служить.
Слава Україні!
Героям слава.
Зараз на даний час, це не, ще раз наголошую, це не є чотирнадцятий рік, зараз не та війна, яка була в чотирнадцятому, зараз йде війна арти. Хто розумніший, хто хитріший, хто наполегливіший. Одним словом, хто кого наїбе, той виграє війну.
Тактика. Да. Десь фальшиву інформацію по рації розкажуть людей.
А от. Я вам можу більше сказати, у нас такі кулібіни є, що вони із говна роблять бубку. Ми всі знаємо тих людей, ми бачили їхню роботу, ми бачили, як з такої фігнюшки розбирає бліндаж підерський.
Да, у нас є така бліндаж нахуй у нас.
З Сашком ми пройшли шлях, такий, що ну його нахрен, і довго лікувалися. Тільки Сашко отой бюрократії не захотів чекати, не захотів проходити, він не одну контузію має. І що йому мали би дати групу, то вся бюрократія пішла, пішла, а він неустойчивий до того всього, в нього немає того терпіння.
Сто процентів.
І він, він зі своїми бляха, зі своїми болячками плюнув на те все і прийшов далі воювати.
Ну, то, що неустойчивий.
Так само, як і я зі своєю другою групою, Він міг би взагалі не йти воювати, він може списатися в будь-який момент.
Андрюха завжди мені казав, каже, що ти, що ти не лікуй, давай лікуйся.
О.
Каже, та успокойся, яке лікування.
Давай почнемо з того, батя.
У мене є, є хлопці, яким надо, я не можу їх оставити, треба допомагати, завжди бути рядом біля них, щось навчити, розказати, навіть після тої травми, що я отримав поранення, ну, можна сказати, не поранення, а декілька опіків.
Я йому говорю, це голова, це голова.
Ну, трошки мені потім вилізло боком, але теж ну, пішов, прокапався. Та, молоді.
Прокапався і знов. Я
Є молоді хлопці, яким треба теж ставити їх на ноги, вчити, розказувати.
Їх треба вчити.
І так,
Це реально красавчик, бо людина в тридцять шість чи скільки?
не пам'ятаю.
А що ти? Ну, тридцять шість?
Що?
Що?
Q-курс пройшов.
Да, в тридцять шість років.
Розкажи, що таке Q-курс.
Ну, якщо хто знає, що таке Q-курс, це курс бійця С С О. Типа, там, блядь, пацани, які реально двадцять п'ять років і хуй проходять.
Це на, фіз... на фізо, да?
Це фізуха, це йде, блядь, психологічне, розумові там тести різні, ну,
Психологічний, ще якийсь прикол. І ми такі волиняки, нам все до сраки.
моща.
От і за чого вся Україна нам завідує. Що волиняки допомагають,
Загніваючий запад. <laughs>
що волиняки всім допомагають, що волиняки такі бляха.
Тільки нічого, що, блядь, з Волині, сука, саме більше втрат.
Ну, саме цікаве.
Це все останній раз, коли ми були на позиції, це по нам прилетіла розочка.
Це крайній раз.
Це з вертольота, да?
Це Нурс, типа,
Ну,
Це вертольот, так.
вертушка.
Да.
І таких на позиції до нас прилетіло, ну, штуки чотири.
Саме прикольно було це, коли е, по нас випустили дванадцять
От.
та лежи тут, лежи збоку.
авіабомб.
дванадцять авіабомб.
Да.
Авіабомба скільки десь важить?
Ми, я не знаю, я її не важу.
Ми не знаємо, скільки воно важить, но
Я знаю, я знаю, що ми,
Якщо фак, фак,
по сраці і по вухам волна дає нормально.
фак п'ятсот, і це п'ятсот кілограм тротилу.
ми це ми з Мурахою такого, як заховалися в бліндажі, по рації говорить, авіанальот, всім, всім в укриття авіанальот.
Авіанальот. Всім в укриття.
Ми заховалися. Воно як уєбе нахуй десь. А ми ж на ящиках лежимо.
Вух.
І нас тако з ящиками підняло і вниз опустило. Я говорю, скільки воюю, я ще такої хуйні не знаю, що це по нас в'їбало. Ну, говорить, це авіабомби скидують. І ми тоді за вечір нарахували їх дванадцять штук. дванадцять раз.
Ну, за, це за сутки.
Не за сутки, це якраз вечором вони почали і десь до, до ранку. Оце
Ну, типу.
по дві сушки залетіло, по дві бомби скинуло і улетіли.
От, і за весь час, що ми там, допустимо, на цьому Серебрянському лісі, блядь, прилітало все, що тільки можна. Ну, реально осталось тільки ядеркою в'їбати і все.
І не можна.
Так, гради, касетки, блядь, те, що вони піздять, що касеток ніхто не, не кидає.
Угу.
Кажуть, касетками не кидають.
З чого це? Самоліт?
Це ураган, касетка.
Аура.
У них перший раз газами траванули, ніхто не знав, що за гази, бляха.
О.
Були такі гази, що хлопці через десять днів сліпли.
Да, до нас люди дзвонили. Да. Тут, типу, в шпиталі В шпиталі не знали.
Типа, якщо не встигнеш вдягнути.
Воно навіть приходило ще й через противогаз. В керамік лю- людей привозили, і вони кажуть, ну, ми не знаємо, що з цим робити.
Ми не знаємо, що то за гази.
Що, ми будемо?
Ми всі настроєні на перемогу, ми всі її чекаємо і все робимо для того, щоб вона побистріше наблизилась. Це перемога. Ну і дякуючи нашим волинським
Да.
друзям, вам особисто, нашим депутатам, що обласної, що міської ради, які також допомагають і в автомобілі, і нашим волинякам, і нашій сотій бригаді, і волонтерам нашим, Наталочці, Наталкам, і внучкам дідовим, ну, Антоніні,
Там і волонтерам так само звуть, да. Тонці. Ну там багато.
мамі Тоні, як всі її знають, мама Тоня.
Які допомагають
Вона для мене Антоніо
Да.
постійно, регулярно,
Бандерас.
Да, які про нас не забуваються завжди.
Так само це ж звичайні люди, які, типу, ну,
Не то, що вони волинякам допомагають, вони допомагають всім ще з чотирнадцятого року.
Угу.
як і місцевим допомагають, місцеві теж.
О. І Ігору Леху, і всі, хто там е, долучався теж до того, щоб в нас, не тільки волиняк, а у нашій частині були присутні, да, е, транспортні засоби, то що без них нікуди.
людей, які роблять роботу.
Є така команда. Бистрий сйоб. Голосно. Скільки у нас? Півтори хвилини чи хвилина?
Ну, нахуй, все, блядь, съебуем нахуй.
Ми розбираємо все, воно все вже загружено і машина вже їде.
Угу.
На ходу, блядь, застаєш.
Це бистрий сйоб. Раз умотнули різко, блядь.
Ну, для того і треба машини.
Ну і чуть-чуть машина.
І треба ще два пікапа, я потім за то розкажу.
Угу.